Смертельні перегони, імовірно, неповнолітнього гонщика. 10-річна дівчинка загинула, ще четверо людей травмовані, серед них двоє неповнолітніх дітей. Такі наслідки резонансної ДТП у Дніпрі, яка приголомшила всю країну. Відомо, вчора вночі керманич БМВ на шаленій швидкості протаранив «Форд», який намагався розвернутися. Після мережа буквально вибухнула інформацією про ймовірного винуватця. Неповнолітній не мав водійських прав та причетний до ще однієї резонансної аварії. Чи справді це так і що каже поліція, розкаже наш кореспондент Марко Ручка. Він з нами на прямому зв'язку. Марко.
Вітаю, Катю. Ми знаходимось на житломасиві Червоний Камінь. Саме на цій ділянці дороги і сталася смертельна резонансна ДТП, яка приголомшила не тільки Дніпро і всю країну. За даними поліції, водій чорної елітної БМВ на шаленій швидкості протаранив Форд, який намагався розвернутись.
Комбінате просто жесть.
Вечора йшла з маршрутки, і я бачила вже розбиту машину, і нічого тут не було, тільки машина розбита була і все. Ну, і ще в 10 часов її не убрали.
У Форді, окрім водія, було ще чотири пасажири, серед яких двоє малолітніх дітей. Усі від удару отримали серйозні травми, а 10-річна дівчинка загинула на місці.
Не трогай її, вона мертва, не трогай. Не трогай, вона умерла вже, все.
Одразу після ДТП соцмережі буквально вибухнули інформацією про ймовірного винуватця. З неофіційних джерел за кермом елітної БМВ міг бути 17-річний хлопець, вочевидь, без водійського посвідчення. Зокрема, він може бути причетним до ще однієї ДТП, що сталося влітку у Дніпрі. Тоді керманич на БМВ з аналогічними номерами буквально на пішохідному переході переїхав двох дівчат у самому центрі міста. Чи справді до двох резонансних аварій причетний 17-річний хлопець? І якщо так, то чому після першої приголомшливої ДТП молодик залишився безкарним і знов сів за кермо? Хто міг таке допустити? В мережі вже з'явилася інформація про серйозні зв'язки впливового батька цього хлопця. Зараз ми офіційно намагаємось перевірити ці дані. Усі деталі наразі з'ясовуємо і більше розкажемо вже у вечірніх випусках новин. Тим часом правоохоронці повідомили, що водія БМВ затримали за фактом смертельної аварії, через яку загинула 10-річна дівчинка. Відкрито кримінальне провадження. Катю.
Дякую тобі, Марко. Це був наш Марко Ручка, який працює на місці резонансної автотрощі у Дніпрі.